І дехто з вас сьогодні буде чути, як Дух Божий буде стукати в ваше серце. Це буде обов'язково. Дехто цього не буде чути. І, можливо, це буде ваша провина. Дух Божий завжди приходить у серце смиренне, завжди приходить у серце, яке благає його про спокій. Якщо у тебе сьогодні нема спокою, і він у тебе такий мінливий, тимчасовий, ти сьогодні можеш це мати. Я хочу, щоб ви були уважні не до мене і до мого слова. Я хочу, щоб ви сьогодні були уважні до того, хто сидить на троні. Ви поки що його не бачите, але він там сидить. Він воскрес, він мертвий був, але на це була причина, щоб він помер. Я, задаючи питання сьогодні багатьом, і в першу чергу собі зранку, я стою на колінах, я ісповідуюся перед Богом, бо я грішний. Я думаю неправильно, я говорю неправильно, у мене неправильна поведінка. Я, можливо, перегибаю, коли я говорю зі своїми дітьми, ревную їх. Я хочу в першу чергу попросити пробачення у кожного з вас. Я це говорю іскрено, Бог бачить моє серце. Якщо когось я обідив з вас, я дуже прошу, пробачте мене. Можливо, я написав комусь смс, і це було строго. Я повинен це був робити, бо я стояв перед Богом колись, і я обіцяв йому служити. Але я сьогодні хочу говорити про того, хто дійсно заслуговує всієї слави. Кому не бракує слави, тому що він на небі, і на небі нема числа ангелів. Нема числа. Це тільки земні наші принади, щоб ми могли якісь робити розрахунки. На небі нема числа. Тьма тем, коли ви побачите небо на, вночі, і ви не можете куди поставити іголочку, щоб там не було зірки. Ви бачили це? Це створив наш Господь. І ангелів більше, ніж зірок, більше, ніж галактик. І вони всі сьогодні поклоняються перед царем царей, який ходить до пределів Вселенної. Він сьогодні збудовує нову оселю. Він сьогодні на небі для того, щоб ми мали місце, де жити і вічно бути з ним. Але поки що ми на землі. Поки що ми маємо календар, і сьогодні ми святкуємо якісь свята. І я сьогодні, задаючи багатьом, і комусь із вас уже задавав питання, що ми сьогодні маємо, Пасху чи Воскресіння? І багато з вас, фактично дев'яносто відсотків сказали, а це що, не одне і те ж саме?
Я хочу вам сказати, що це не одне і те саме. Якщо ми дійсно будемо розбиратися в речах і в Біблії, то ми будемо бачити такі принципи, які поставив Бог. Ми сьогодні можемо робити любі ритуали, літургії. І це буде дуже, може, красиво, але ми чи можемо догодити Богу якимись речами, які ми будемо робити? Можливо, ви будете зараз для себе відкривати якісь нові істини. То я прошу вас, щоб ви це не заглушили у своєму серці. Обов'язково використайте час і підійдіть до мене після, і ми будемо розмовляти про це. Я хочу задати вам питання. Христос воскрес! Відколи ця істина почала діяти? Я хочу читати вам місце, яке написали євангелисти. І це місто написано, місце написано у євангелиста Матвія. Це дуже цікава річ. А як минула ж субота, ми пам'ятаємо, Ісуса Христа у четвер взяли, знущались над Ним, повели його до Пілата, потім повели його в преторію, потім на бичування, і потім поставили на нього великого хреста, і він поніс на Голгофу. І потім наш Господь Ісус лягає на хрест. Його не треба було там прив'язувати, він сам лягає на хрест. І йому пробивають його святі руки. У нього на чолі кров від того, що йому поставили вінця на голову. Йому пробивають ребра, його здіймають з хреста, і потім він лежить в гробі. У новому гробі, який предназначило йому по Писанню, для того, щоб виконалось Писання, ми розуміємо, прийшов і Йосиф із Аримафеї, і його поставили у гріб. І він там лежить мертвий. І прийшла субота. І як минула ж ця субота, на світанку дня першого, коли тільки сонечко почало сходити, це темрява, дівчатам, жінкам не спиться. Вони мучаються. І вони, Марія Магдалина та інша Марія, прийшли до гробу.
І великий ось стався землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній і, приступивши, відвалив від гробу каменя, та й сів на ньому. Його ж постать була та, як блискавка, а шати його були білі-білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа та і стала як мертва. А ангел озвався і промовив жінкам: не лякайтеся. Я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте, нема його тут, бо Він воскрес. Ідіть, подивіться на місце, де знаходився Він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес Він із мертвих, і ото випереджує вас у Галилеї, там його будете бачити. І пішли вони. Пішли хутко від гробу зі страхом і з великою радістю побігли, щоб учні його, щоб учням його сповістити. А ось перестріг їх Ісус і сказав їм: радійте. Вони ж підійшли, обняли його ноги, вклонилися йому до землі і промовили: Ісусе. І він їм сказав: не лякайтеся, ідіть. Ідіть і повідомте братів моїх, я живий. Питання до вас. Відколи почали говорити Христос воскрес? Оце тепер. Коли Господь явився жінкам і сказав: я живий. Як ви думаєте, що в мозгах дівчат? Вони його бачили мертвого, вони бачили, як його істязали, як його хоронили, вони знали, де його похоронили. І вони прийшли йому дати шану, навіть мертвому шану дати. Заповідь Божа, коли вони побачили, і ангел сказав: ідіть і розкажіть. Христос воскрес! Одного разу на Україні я привітався десь приблизно у серпні місяці з одною жінкою. Христос воскрес! А жінка сказала: молодий чоловіче, не можна так тепер говорити. Тільки після Пасхи сорок днів треба так говорити. А я кажу: а ви хто? А я каже, правдива християнка, православна. Я кажу, я теж православний християнин, і Саровський завжди круглий рік говорив: Христос воскресе! Ну, раз Саровський говорив, значить можна. Дозвіл дали. Я хочу казати, що апостоли круглий рік після Воскресіння Ісуса Христа говорили: радійте, Христос воскрес. І у відповідь дійсно є відповідь воістину, це об'єктивно істина, її не треба доказувати. Істинно Він воскрес, Він живий.
Докази Воскресіння Ісуса Христа сьогодні не треба нікому мати, але ми бачимо його прояви, як колись Ісус Христос, говорячи з Нікодимом, казав: ви вітер колись бачили? Він каже, ні, не бачив. А звідки знаєш, що він є? Ми тільки бачимо, звідки він приходить, куди уходить, що стається з людьми, які зустрічаються з Воскресінням Ісуса Христа. Ми, як християни, закликаю вас розуміти, сьогодні святкуємо Воскресіння Ісуса Христа. Але все-таки питання відкрито, чому Пасха? Що значить слово Пасха? Етимологія слова Песах з гебрейської означає «пройде мимо». І цю історію ми зустрічаємо на сторінках Писання, і це написано у другій книзі Мойсея. Яка друга книга Мойсея? Вихід. Вихід, дванадцята глава. І я хочу закликати вас, щоб ви були уважні, і ви будете дуже собі самі для себе розуміти, чому це Пасха, чому це ми називаємо так і хто так захотів. І колись Господь захотів, щоб його народ війшов і спасся від голоду у Єгипет. І його народ у душ сімдесят дві зайшли у Єгипет, і там царював один із правителів. Но коли прийшов час, коли правительство змінилося і став царювати інший правитель фараон, почалося знущання над народом Ізраїля. І Бог захотів і сказав: виведи мій народ, Мозе, Моше, Мойсей, виведи мого народа. Let my people go. Знаєте цю пісню? Оце про вихід народа Ізраїля. І коли Мойсей приходив до фараона, приходив кожен раз, приходив Мойсею, іди звідси, не відпущу. І Мойсей аргументував і сказав: мій Бог – це Бог Яхве, це Бог сущий. Він хоче, щоб йому зробити поклоніння. І ми маємо вийти від тебе з Єгипта у пустелю і зробити там поклоніння. Це був приказ. Бог захотів так. І фараон не захотів. Фараон ніколи, ніколи не казав: я не відпущу народа, не відпущу. І я читаю вам, коли прийшов у останню кару, було десять кар над Єгиптом. Бог сказав такі слова Мойсею. І сказав Господь до Мойсея, каже: і ще одну наведу поразку я для фараона в Єгипті. І потім він відпустить вас.
І промовив Мойсей уже до народа і каже: І сказав Господь такі слова до мене, коли опівночі, зверніть увагу, опівночі Бог каже, я вийду посеред Єгипту. Бог прийде у Єгипет. І він каже, і помре кожен із первісток єгипетських від царя до того, хто меле жерновами, тобто від бомжа до царя, і навіть їхні первістки від худобини помруть. А ти, Мойсею, заповідуй своєму народу такі слова. Візьміть десятого дня Нісана, такий місяць, свого, із свого стада однолітнього хлоп'ячого роду первістка, баранчика або козлика. Заколіть його і помажте косяки дверей на вашому домі кров'ю цього, цього баранчика. І коли я буду йти посеред Єгипту і побачу кров на косяках, я пройду мимо. І він це місто назвав містом Песах, Пасха. Це буде Пасха. Я пройду мимо вас, і у вашому домі не помре ніхто. А хто не зробить ці речі, там помруть. Ісус Христос – це хто? Ви знаєте, що Він є двері. Ісус Христос – двері у рай. Нема інших дверей, тільки Ісус Христос. А ви знаєте, що на дверях Ісусі Христі була кров? І всякий, хто прийде через Ісуса Христа, через ці двері до Батька, буде спасений і не помре, ніколи не помре. Це не треба нікому розказувати. Це дійсно Євангеліє. Всі люди створені вічними. Ви тільки тут перебуваєте тимчасово на землі, але ви завжди будете жити. Завжди. Ви ніколи не помрете. А цю смерть, яку ми називаємо смертю, це просто перехід у інше життя. Це тільки початок чогось. І Бог нам через Біблію це показує і каже, ви будете завжди вічно жити або в дуже-дуже доброму, і ми це назвали раєм, або в дуже-дуже поганому, це ми назвали адом, озером вогняним, яке Бог приготовив дияволу і янголам. І Бог не хоче ніколи, щоб хтось загинув і зайшов у вічну пекельну муку. Бог сьогодні кличе вас до покаяння і каже, ви мусите покаятися, це не ваш вибір. Якщо ви чуєте слово, що ти будеш робити зі своїм гріхом?
Гріх повинен бути покараний, і це смерть, це кров. І що сталося? І Господь каже в сьомому стисі одинадцятої глави: і тепер я відділю між Єгиптом і Ізраїлем. Бог завжди робить цю градацію. Він каже, я роблю різницю між віруючими і невіруючими. Як би це людям і світу цьому не подобалося. Це завжди є різниця. Світло і темрява, добро і зло. Це діаметрально протилежні речі. Це не можна ніяк змішати разом. Візьміть водичку і олію в банку, і ви ніколи не зробите єдину субстанцію. Сьогодні люди хотять і роблять ці речі у житті і кажуть, давайте ми з'єднаємося в чомусь. Це ніколи не буде з християнами. Християнин ніколи не буде у себе в житті миритися з гріхом. Знаєте чому? Бо Ісус Христос прийшов у життя людини. І Він каже, я народив тебе, я зробив там нову людину. У тебе всередині є приміщення, де має жити Дух Святий, де Ісус хоче зайти в серце. І це сталося колись у Єгипті. Прийшов час, прийшла темрява, вибачте, прийшов Бог у Єгипет. І він сказав, я накажу всіх богів Єгипта. Бог наказав богів Єгипта. Кому поклонялися єгиптяни? Фараону, умнічка, ідолам, рі... різні, різні імена, ви всі знаєте. І Бог показав свою силу і сказав, і потім їхні священники єгипетські, це були жреці, молилися до своїх божеств. Нехай піде кара, жаби на нас прийшли, а в них був Бог жаби. І тепер каже, іди і молися Богу жабі, і нехай він тобі допоможе. Слухайте, моляться, не допомагає. Потім вони мають темряву, потім мають песіх мух. Це був бух, Бог муха. Ви знаєте, як переводиться Вельзевул? Це муха навозної кучі. І вони поклонялися мухам. І коли прийшли мухи їх кусати, вони не могли нічого зробити з цим. І прийшли до фараона і каже, це перст Божий, схилися перед, відпусти народа. А Бог каже, я закрепостив серце фараона, не відпустить вас. Бо була час, коли мало здійснитися речі якісь. І що стається? Вони починають святкувати Пасху.
Вони радіють, у них ніхто з людей не помер. Весь Єгипет плаче, хоронить своїх первістків. Ми зараз це побачимо, чому якраз Ісус і у Біблії згаданий іменем первісток із умерших. Бог каже про свого єдинородного сина, це первенець із умерших. Він воскрес, і він більше ніколи не помре. Ніколи. До Ісуса Христа були люди, які воскресали. Навіть сам Ісус воскресав. Знаєте, кого воскресив Ісус Христос? Як ви думаєте, Лазар помер після того, як його Ісус воскресив? Пройшов час, і він прийшов час, і він помирає, розумієте? Ісус первенець із умерших, він, якщо воскрес, він більше ніколи не помре. І це дає нам надію. І Бог так сказав, якщо ти приймеш Ісуса у своє серце, ти підеш у рай. Ти більше ніколи не помреш. І ще більше, зараз ми будемо говорити в другій половині. Я поділив свою проповідь на дві сторони. Ми, я зараз хочу з вами говорити про Пасху. Це тепер буде перед нами. Як ви думаєте, на вашу думку, чи святкував Ісус Христос Пасху? А чи святкував Ісус Христос Воскресіння? Бо ще не було. Логічно. Я хочу вам розказати про Пасху, про яку святкував Ісус Христос. І одного разу я, я так починав наше зібрання. Коли прийшов час опрісноків, він посилає своїх учнів у село і каже: приготуйте мені Пасху. Я так бажав з вами їсти конкретно цю Пасху. Скільки пас, е, е, років він святкував Пасху? Швиденько. Три роки, тридцять три, три. Мнення розділили. Ми, ми про це поговоримо після, коли у нас буде друга частина за столом, окей? Ісус Христос каже, приготуйте мені Пасху. І починають готувати седер. Це дуже для вас, можливо, нові, це вечеря. Там повинні були спеціальні бути приготовлені їжа спеціальна. Ягнятка повинні були заколоти. І це якраз коли Ісуса убивали чотирнадцятого Нісана, Ісуса нашого розпинали, а у храмі Єрусалимському блеяння ягняток було, їх різали там. Це так повинно було бути по, по пророцтвах. Коли ви згадаєте Івана Хрестителя, коли він виходив на хрещення. Ми тепер готуємося до хрещення. Хтось із вас готується і хоче охреститися в дорослому віці для того, щоб це мати право брати, так? І, і, і Іван Хреститель сказав на нього, дивіться, Пасха йде. І вони повернулися, яка Пасха? Хто це? А він каже, це ягнятко, Ви не бачите просто учителя. Це ягнятко, який буде заколотий за ваші гріхи. Коли Діва Марія держала Ісуса Христа на руках, і прийшов до неї один із Божих людей і каже: «О, Маріє, жінко, і пройде тобі меч через серце, ти не знаєш, кого ти тримаєш на руках. Ця дитина прийшла на землю, щоб померти. І не просто померти, а не було більш ужасної смерті, яка була задана Ісусу Христу. Нема сьогодні більше агоній і страждань, як наш Господь переніс. Чому так страшно помирав Ісус Христос? Чому люди сьогодні роблять альтернативу Духу Святому, який відкриває нам, що тільки кров Ісуса Христа? І коли вони приготовили Пасху, і Ісус Христос їсть Пасху своїми учнями, приходить час четвертої чаші, там були чотири чаші. І Він підіймає чашу і каже: я хочу з вами святкувати цю чашу. Це чаша страждання. Це новий заповіт у моїй крові. Кожен, хто буде пити це, буде мати життя. Це не всі розуміють. Я хочу наголосити вам не просто про обряд. Я багато над цим думаю і кажу, якщо б взяли у Ізраїлі в Єгипті, заколали а ягнятко, а забули помазати косяки, що би там було? Вони би все зробили фактично, але забули, ну там, ну забули, були дуже швидко все робилося, забули. Ну. Що би там було? Смерть? То ви кажете, думаєте, що ця, це помазання спасає людей? Я хочу наголосити вам, віра, молодець. Віра у Слово Боже. Бог сказав, що треба зробити, і треба це зробити не на дев'яносто дев'ять і дев'ять, на сто відсотків треба так зробити, як це Він сказав. Це не буде тебе спасати, коли ти це зробиш все правильно. А ти віриш, що так сказав Бог, ти хапаєшся за Слово Боже. Ваша віра – це рівно стільки, скільки ви знаєте Бога. І так сталося. Вони зробили седер, вони переламали хліба, так як ми зараз це будемо робити. Я вірю, що ви готовили своє серце. До того вони розуміли, і Ісус їм розказував, чому так важко страждало ягнятко. Ягнятко ні в чому не було винне. Ні в чому.
Але вони знали, що на цьому ягнятку, це ягнятко понесе їхній гріх. І вони ставили руки на ягнятко, і це означало, ми передаємо весь гріх свій, своєї родини на цю, на цього баранчика. Так сталося з Ісусом Христом. Ісус Христос каже, я ні в чому не винен, ніколи не був винен, я взяв на себе тіло, тому що тіло повинно дати відповідь за тіло. У тебе є тіло? Тіло маєте? Хто відповідь дасть за твоє тіло, за твій гріх? Не треба доказувати вашу гріховність. Якщо ви неправильно думали, говорили, якщо ви маєте якісь інші гріхи, які вами, хто дасть відповідь за вас? Є дві місця відповіді за гріх. Це Голгофа, Бог дав відповідь за тебе, а є інше пекло. Ти там сам за себе даш відповідь. Ти яку сторону вибираєш сьогодні? Нехай Господь дасть відповідь за тебе? Чи ти, можливо, скажеш, я як і сам? Господь дає вибір сьогодні кожному. І це Його любов і милосердя. Без Його любові ми би давно вже не існували на цій землі. Не існували. Господь сьогодні береже тебе на твоїх дорогах. Коли ти сідав у автомобіль, Він беріг тебе від аварій, від нещастя. Коли приходили всякі хвороби, коли ти молився до Нього і сказав, Господи, поможи мені, Він тобі допомагав. Можливо, треба звернути увагу тепер на це. Я тепер хочу звернути увагу до особливих людей, які у дорослому віці, так як Ісус Христос у дорослому віці прийняв хрещення. Якщо такі є у нас у залі, я хочу, щоб ви вийшли сюди, бо ми зараз будемо робити вечерю Господню.